Зест доповнить вашу програму краси. Знайди свій Б'юті Зест.
Друга пісня – це була пісня «Roxette», саундтрек фільму «Красуня». Здогадки були однозначними.
<laughs>
Всі думали, що це Юля. І тільки Юля відводила від себе підозру. А насправді ця пісня
It must have been love, but it's over now. It must have been good, but I lost it somehow.
Ганни Маляр.
Да ладно.
<laughs>
Філігранно.
Серйозно?
Ось так! Друга пісня – жодного влучання.
Та я два рази Ганну Маляр назвав, все, я вже все, я промазав точно.
А, Ганно, заплутали так заплутали, тому що всі були переконані, що це, ну, фільм «Красуня». Ви, звичайно, красуня, це безперечно, але пісня аж занадто романтична, як екс-заступниця міністра оборони,
Рокова. <laughs> Клас.
Та я ж не все життя ж була заступницею.
занадто рокова. Розповідайте, розповідайте свою історію і що нарешті в коробці.
Я насправді, як і кожен українець, шукаю вже 2 роки для себе психологічну опору. Дуже часто занурююсь у дитинство, у свої спогади, і, слава Богу, вулиці, якими я ходила в дитинстві, вони не зруйновані, тому що у частини людей вже навіть цього не залишилося. Але залишаються спогади і залишається музика. Це те, що неможливо зруйнувати. Ніколи про це публічно не говорила, але я була членом клубу київського <laughs> фанатів групи «Roxette».
Вау.
Тоді, в ті часи, в нас не було соцмереж, в нас не було інтернету, в нас були кіоски «Союз Друк», і в них були журнали, де раз на місяць можна було очікувати, можливо, фотографію твоєї улюбленої групи, а можливо і ні, ми всі чекали. І ми тоді один з одним змагалися розмірами колекції. Колекція складалась зазвичай з касет і матеріалів, вирізаних з газет, журналів. І в мене друга в Києві по обсягу була колекція. Ми <laughs> всі стіни в кімнаті були обклеєні Roxette. У мене, були величезні стоси всього на світі, тому що я не сама збирала, в мене всі однокласники знали, всі сусіди, і мені всі зносили все, що є про групу «Roxette». Ну, що зараз, трішки залишилось, в мене залишились от касети,
І щось залишилося з колекції. Касети! Клас!
якщо хтось пам'ятає.
До речі, не дарма. Символ нашого проекту – касета.
Да. У мене найбільша мрія була, звісно, побачити їх особисто і побути на концерті.
Так.
Це шведська група, жодної можливості там виїхати в Швецію ніколи в мене не було довгий час. А коли в мене така можливість з'явилася, на жаль, вже немає в живих Мері Фредеріксон, яка солістка, вона тривалий час лікувалася від онкозахворювання, в неї був рак мозку. Але я встигла побути на їхньому концерті в першому ряду. Це найбільше <laughs> враження мого життя було.
Ух ти!
Вони приїжджали в Київ. Мені вже було за 30, і я пам'ятаю, <laughs> що перший ряд це сиділи ті вже дорослі <laughs> дівчатка та хлопчики, які ми колись були в цьому фан-клубі. Ми не танцювали, ми не плескали в долоні, ми сиділи <laughs> заворожено, дивилися на нашу здійснену мрію. І в той час Марі співала вже після операції на мозку. Вона витримала, ну, можливо, Юлія зрозуміє, що це таке 2 години концерту без перерви в динаміці пісень Roxette. Це, ну, доволі...
Це для здорової людини важко, так?
Да. І, звісно, для мене це неймовірна міцність людська. І тепер вже, оскільки пісня про кохання, а, власне, в них всі пісні про кохання.
Всі пісні про кохання, так?
<laughs> Так, я ще хотіла показати, бо молодь не знає, що колись ми писали щоденники і пісенники. У мене от знайшовся пісенник, написано, що це 1 січня 1990 року. <laughs> Це мені було 12, це десь 6 клас, мабуть. От ми, отак, це наші соціальні мережі тоді були <laughs> такі. Ми тут писали, яка дівчинка тобі найбільше чи хлопчик в класі подобається. От тоді був фільм «Корольок птічка певчая», <laughs> «Ізолента».
Так, це ми теж пам'ятаємо.
Я не знаю, чи знають зараз, що <laughs> таке колись було. От такий секрет, це мої однокласники.
Побажання, побажання.
<laughs> Ось вони всі розписувались.
Ого.
І так ми спілкувались. Ми передавали по партах один одному такі речі.
Нічого собі.
У мене ось не зберіглося нічого. Одна з пісень Roxette пов'язує вас з вашим чоловіком якось? Ось є у вас пісня спільна з чоловіком?
Безумовно, це пісні про кохання. Пісні пов'язані з побаченнями, з першими. Ну, це наші спільні сімейні пісні.
Насправді ви так охороняєте своє приватне життя. Про вашого чоловіка мало що відомо. Ви з чоловіком разом?
Ми разом, але війна не обійшла випробуваннями нашу родину. Моя робота наклала <laughs> відбиток на характер. І, безумовно, та, яка я зараз, це не та Аня, на якій одружувався мій чоловік.
Тобто вашому чоловіку з вами складно?
Ну, йому треба звикати.
Ви були на межі розлучення протягом цих двох часів?
Ну, я скажу, що не на межі, але я скажу, що ми долали певні речі, тому що потрібно сприймати людину іншою і обставини, в яких ми опинилися, ми це пройшли.
Аню, дякую за історію, дякую за те, що принесли свої спогади. І це дійсно круто.
Це дуже круто.
Смачний партнер нашого проекту – торговельна марка «Королівський смак». Якість королівська, а ціна народна.